Всім привіт! Ми граємо в Танки Онлайн. У нас буде такий міні, можна сказати, міні-летсплей. У нас буде міні-летсплей такий на 6 хвилин. Наша команда програє. Ну, я зайшов так, щоб були якісь відоски на каналі, щоб не... Ну, коротше, щоб якийсь записати відосик хоча б. І записую якраз для вас відосик. Той летсплей, що я записав, він у мене без звуку вийшов, тому що я включив звук ігри. Блін. І воно мене перебивало, а в кінці ви чули мій голос. Ну, ви коротше, як то пояснити. Ну, купив огнемет М1, як я вам обіцяв, але не показав, як я купував. Так, ну, попробуємо затащити. Треба нарити, понятно. На такого. О. Нічого. Пацки. Так, зараз ми попробуємо затащити, стопудово затащимо. Вау, класно взагалі. Коротше, думаю, буде голд. Буде голд, має бути голд. Без голда ніяк. Коротше, ми програли. Хочу поговорити, що я буду знімати. Буду знімати пенки. Постараюсь зняти пеночки для вас, але спочатку буде без мін, а потім вже будемо назбираємо міни, вже будемо з мінами грати і то так далі. Ну, буду з ЛП писати, на Спасі Голд. Я ще не думав, бо на такій званці то не запишеш. Що ще? Що ще? А я буду ще знімати. Ну, форматні битви, може нестандартні якісь там битви. Навіть не знаю. Коротше, буде багато рубрик. Я вам обіцяю. Буду старатися знімати різні рубрики, голди особливо.
Ну, що сказати, огнемет нормально. М1 нагибаємо. Класно. Тільки якби наша команда була ще нормальна, то взагалі класно би було. Тут зайшов, 6 хвилин було, залишалося. Так, ясно, зараз ще вернуть флаг. Все. Ну, тут понятно, ми програли. Пожарили їх трохи. Ну, навіть не знаю, про що говорити. Ну, кінець битви, ми програємо з великим рахунком. Так, давайте цього піджаримо. Все ясно. Так. О, оцей один нормально грає, старається. Та пацики, не штовхайте, ну що ви. Так, почнемо зараз жарити. Так. Вот так жарим. У мене 0 хп, класно. Вот так, все. У, я бачу флаг. Флаг, є, є. Я перше місце, класно. Що ще буде? Ну, я хочу випустити пенки. Так, я пенки випущу. Так, цього все. Цей теж зараз буде мертві. Все, кінець. Ну, що сказати? Так, давайте вийдемо. Що я можу сказати? Давайте в гараж я зайду, подивлюся. Так, ну, аптека для голда, то понятно. Якось так. Одне це огнемет мене М1 і все. Я думаю купити собі наступний Титан М1. Ви мені порадьте, пишіть в коментарях, що мені купити. Титан М1 чи там що то наступне відкриває. Чи збирати на смоку М1. Чи збирати на смоку, я навіть не знаю. Тут смока відкривається, потім. Що тут? Ні-ні-ні. Мені ще треба купити фріз, гром, рикошетка.
Так, дивлюся, що тут відкриваю. А, мені ще мамонт треба М1 купити. Ну, о, лісничок, думаю, чи не прикупити. Коротше, пишіть в коментарях, в мене є 3111 кристалів. Пишіть в коментарях, на що мені збирати, чи щось купити, лісник, чи що там. Чи купити, наприклад, рикошет або гром. Ну, порадьте мені, що мені купити. Всім пока!